Toyota 4Runner TRD Pro чудова, можливо, занадто чудова, огляд. Toyota 4Runner TRD Pro – екстремальний позашляховик чи переплата за імідж. Останніми роками ми спостерігаємо чітку тенденцію в автомобільній промисловості: виробники активно реагують на зростаючий попит на автомобілі, які можуть виїжджати за місто і вирушати в дику природу. Позашляховики, позашляхові пікапи, навіть кросовери з агресивним дизайном – усе це покликане задовольнити бажання сучасної людини втекти від міської суети та відчути себе ближче до природи. Toyota, як один з лідерів ринку, не залишилася осторонь цієї тенденції і активно розвиває лінійку TRD Pro, пропонуючи покупцям максимально підготовлені версії своїх автомобілів. І ось перед нами Toyota 4Runner TRD Pro 2025 року, автомобіль, який, за словами виробника, здатний подолати практично всі перешкоди. Але чи справді це коштує тих грошей, які за це просять? Давайте розберемося. Імідж, прохідність і ціна – три стовпи TRD Pro. Перше, що впадає в очі при погляді на 4Runner TRD Pro, це його зовнішній вигляд. Агресивний дизайн, масивні позашляхові шини, фірмові фари та решітка радіатора – все це створює образ автомобіля, готового до будь-яких викликів. І, треба сказати, цей образ цілком правдивий. Підвіска Fox Racing з регульованим амортизатором, збільшений кліренс і 33-дюймові шини Toyo Open Country AT3 дозволяють 4Runner TRD Pro впевнено долати складну місцевість, глибоку грязь і великі камені. Я особисто вважаю, що зовнішній вигляд автомобіля відіграє важливу роль у формуванні його іміджу та сприйняття. 4Runner TRD Pro виглядає вражаюче та викликає повагу. Це більше, ніж просто засіб пересування, це твердження про те, що ви любите пригоди та не боїтеся труднощів. Але чи варто платити таку високу ціну за цей образ? Потужність і комфорт – несподіваний баланс. Друге, що мене здивувало в 4Runner TRD Pro, це його комфорт. Незважаючи на надзвичайну прохідність, автомобіль досить приємний у повсякденному використанні. Нова гібридна силова установка з потужністю 326 кінських сил і крутним моментом 465 Нм забезпечує впевнений розгін і достатньо потужності для обгону на шосе. Восьмиступінчаста автоматична коробка передач плавна і точна, а система рельєфу місцевості дозволяє адаптувати автомобіль до різних умов експлуатації. Я був приємно здивований тим, наскільки добре 4Runner TRD Pro справлявся з дорожнім шумом. 33-дюймові шини, звичайно, створюють певний шум, але в цілому автомобіль тихий і комфортний для тривалих поїздок.
Підвіска добре поглинає нерівності дороги, забезпечуючи плавність і стабільність їзди. Питання ціни: чи варто переплачувати? Однак усі ці переваги мають свою ціну. Як зазначено в оригінальній історії, початкова ціна 4Runner TRD Pro 2025 року становить вражаючі 68 850 доларів. І це не включає опції та дилерські аксесуари, які легко можуть підштовхнути ціну автомобіля до 73 тисяч доларів або більше. Я вважаю, що для більшості покупців це вагомий аргумент проти покупки 4Runner TRD Pro. На мій погляд, версія TRD Off-Road, яка коштує близько 50 тисяч доларів, забезпечує майже такий самий рівень прохідності та комфорту, але коштує значно дешевше. Кому підходить Toyota 4Runner TRD Pro? Незважаючи на високу ціну, Toyota 4Runner TRD Pro може стати відмінним вибором для певних покупців. Перш за все, це люди, які фактично живуть у віддалених районах з поганими дорогами або часто їздять у складні бездоріжжя. Якщо ви регулярно долаєте глибоку багнюку, великі камені та круті схили, 4Runner TRD Pro може бути єдиним транспортним засобом, який може вам допомогти. Крім того, 4Runner TRD Pro може бути привабливим для тих, хто цінує імідж і хоче мати автомобіль, який виглядає вражаюче та викликає повагу. Якщо для вас важливо, щоб ваш автомобіль виглядав готовим до будь-яких викликів, тоді 4Runner TRD Pro – чудовий вибір. Альтернативи, що ще варто розглянути. Перш ніж прийняти остаточне рішення про покупку 4Runner TRD Pro, варто розглянути альтернативні варіанти. Як зазначалося в оригінальній статті, Ford Bronco Raptor і Jeep Wrangler Rubicon є гідними конкурентами, які пропонують порівнянні рівні позашляхових можливостей і комфорту. Крім того, Land Rover Defender – відмінний позашляховик з багатою історією і високим рівнем оснащення. Мій вердикт – раціональний вибір чи емоційне рішення. Зрештою, рішення купити Toyota 4Runner TRD Pro – це питання раціонального вибору або емоційного рішення. Якщо ви шукаєте найефективніший позашляховик і готові заплатити за нього цілу суму, 4Runner TRD Pro – чудовий вибір. Але якщо ви шукаєте розумніший вибір, варто розглянути такі альтернативи, як TRD Off-Road або інші позашляховики з порівнянними рівнями позашляхових можливостей і комфорту.
Я особисто вважаю 4Runner TRD Pro чудовим автомобілем, але його висока ціна робить його менш привабливим для більшості покупців. Якби я шукав надзвичайно потужний позашляховик, я б, мабуть, вибрав 4Runner TRD Pro. Але якби я шукав більш екологічний вибір, я б, напевно, вибрав TRD Off-Road або інший позашляховик із порівнянними рівнями позашляхових можливостей і комфорту. Додаткові думки та спостереження. Розмір і маневреність. Розмір 4Runner TRD Pro дійсно може бути проблемою в міських умовах. Паркування та маневрування у вузьких місцях вимагає терпіння та уваги. Надійність Toyota. Не можна не відзначити надійність автомобілів Toyota. 4Runner TRD Pro, як і інші моделі Toyota, відрізняється високою надійністю і довговічністю. Вторинний ринок. Вторинний ринок 4Runner TRD Pro досить активний, що дозволяє знаходити вигідні пропозиції та економити на покупці. Персоналізація. 4Runner TRD Pro – чудовий автомобіль для персоналізації. Існує величезна кількість аксесуарів і тюнінгу, які дозволяють створити унікальний автомобіль, який відповідає вашим потребам і перевагам. Підсумовуючи, Toyota 4Runner TRD Pro – це потужний і продуктивний позашляховик, який пропонує унікальне поєднання позашляхових можливостей, комфорту та іміджу. Однак висока ціна робить його менш привабливим для більшості покупців. Перш ніж прийняти остаточне рішення про покупку, варто розглянути альтернативні варіанти і ретельно зважити всі за і проти.